Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні у нас незвичайна зустріч. Сьогодні ми з вами розглянемо картину. Подивіться, що на ній зображено. Так, це українська хата. А біля хати росте калина. Здавна говорили, посади калину, будеш мати долю щасливу. Калина є символом України. А знаєте, діти, чому кущ назвали калиною? Послухайте уважно легенду. Калина – це ім'я української дівчини. Ішла якось калина повз гори, ліси і луки і потрапила до криниці. Подивилась калина на свою красу, помилувалась, а з криниці голос: не дивись довго у воду, калиною станеш. Не послухалась дівчина і зачерпнула води, і перетворилась на калину, прекрасний кущ. Зашуміла листям, потягнула свої гілочки до людей, до сонця, до хмар, до вітру. Поверніть мені мою дівочу красу. Але ніхто її слухати не хотів. Минав час. Пролітав якось мимо журавель. Задивився на калину сумну та самотню, накинув на неї червоне намисто, і стала вона ще кращою. Так і стоїть вона до цього часу гарним кущиком калини. Про калину складено дуже багато прислів'їв. Без верби та калини нема України. Любиш Україну? Посади калину. Дівчинка в вінку, мов калина у цвіту. Діти, бережіть калину, цінуйте, бо червона калина є символом нашої рідної неньки України. І я пропоную вам намалювати кущ калини і надіслати його мені. До побачення, до нових зустрічей!